Вітаю! Я сьогодні хочу розповісти вам про адвент-календарі парфумерні. Я коли готувалася до цього відео, а я готуюся до кожного відео, люди, ретельно. Може, хтось не думає, що це так, але я готуюсь. Так ось, коли я готувалася до цього відео, я дуже багато календарів передивилася, і так, є багато парфумерних календарів, і оці п'ять, оці, оце ті, що мені дуже сподобались. А перший календар, він дванадцять, ну, на дванадцять днів розрахований, і він мені дуже сподобався. І я відкрила на нього полювання. Не можу його купити, не можу. Він був, його не стало, його розпродали, я не встигла його купити. Потім, коли він вже знов з'явився, я знов не, не встигла його купити. Дуже його хочу купити, дуже-дуже. І, до речі, підписуйтесь на мій канал, бо ви ж сам ви бачите, що коїться, що, що від мене ви відписуються. Так що підтримайте мене, мене, будь ласочка. Так ось, я, я на нього досі, досі полюю, я не думаю, що він знов повернеться, але якщо повернеться, я зроблю все, щоб його купити. Коштує він двісті євро. Всі ціни будуть у євро у мене. двісті євро він коштує, і там це календар від Harrods. А, ем, тут є Byredo Gypsy Water вісім мілілітрів. Eccentric Molecule, тобто ця молекула тридцять мілілітрів, четвертий номер. Delina від Parfums de Marly триста, тридцять мілілітрів. Arabian Tonka, тобто це монталівський Arabian Tonka двадцять мілілітрів. двадцять мілілітрів технічно це е, такий, знаєте, mini-size, але й ви їх можете купити на офіційному сайті. Принаймні, я покупала на офіційному сайті набір з трьох. Ви можете там обрати те, що вам хочеться. Тобто ви обираєте там такий, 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 і вам його присилають три по двадцять мілілітрів. Технічно, я так думаю, що ви можете обрати навіть і три таких самих однакових аромата. Потім Тіціана Теренці, Кума п'ятдесят мілілітрів. Тобто м, вже, вже тільки він коштує так, як весь, увесь календар. Ormonde Jayne Montabaco Verano тридцять мілілітрів. Royal Elysium Eau Intense десять мілілітрів. Taimen Carved Oud десять мілілітрів. Bulgari два від Bulgari, але це не класичний Bulgari, а це оця їх лінія, та, що коштує трішки більше, ну, набагато більше. Це Spettacolare і Baciami два по десять мілілітрів.
Starlight п'ятнадцять мілілітрів, Les Eaux Primordiales Superdose, Super Rose, перепрошую, тридцять мілілітрів, та два аромати від Maison France Kurkdjian по одинадцять мілілітрів, Gentle Fluidity Gold, Gentle Fluidity Silver. А, ось. Оце те, що там у, у календарі є. Дуже класне, класне наповнення. І знаєте, коли оце такий мультибренд, коли дуже багато всяких різних брендів, то деякі люди кажуть, що ну, вам туди там насиплють а, сміття якесь, ну, те, що не продається, те, що там. Ні, оці всі аромати – це бестселери. Ну, тобто, немає, немає навіть, я думаю, сенсу а, казати, що, що Деліна – це не бестселер, це бестселер. Так що ем, дуже класний календар, дуже б я його хотіла. Е, не через, не через цей аромат від Parfums de Marly е, Деліна, бо він якраз е, у цьому всьому мені менш, <laughs> менш подобається, бо там є троянда. Але дуже-дуже класний е, контент там. Далі. Номер два. Номер два, і це вже пішли календарі монобренда. Тобто тільки один бренд на календар. Номер два – це у мене буде Penhaligon's. Penhaligon's – це такий бренд, який я дуже-дуже люблю. Це британський бренд, і е, я е, знайомство розпочала своє з цим брендом ще, дав, ще доволі давно, ще може п'ятнадцять років тому, коли я покупала, ще це було, мені здається, Look Fantastic, чи може це був Feel, Feel Unique, ну, один з двох цих сайтів. Е, ще потрібно було е, тоді, е, ще, ще не все від тих сайтів можна було на Фінляндію замовити. Ну, коротше, я замовляла отакі з такого, з, з якогось такого з матеріалу, ну, це не залізо було, а алюміній, скоріше за все, отакі алюмінієві коробки, і там оці пробники були по два мілілітри від, від Penhaligon's. Дуже-дуже класний бренд, потім згодом я і там була, і там була, і тестувала, і в мене є чотири аромати від цього бренду, плюс я перепробувала багато всього. І ось я вам розповім, що тут є у них. У цьому календарі. Календар коштує чотириста п'ятдесят євро. Не дешево. Так, у нас тут є тридцять мілілітрів Halfeti, це один з їх бестселерів. Потім є блиск, ну це не блиск, це така а, помада. Ну, коротше, така, знаєте, е, дуже old-fashioned, дуже така, знаєте, е, старого такого, ем, старої моди, старомодна така е, помада, ну це не помада, це м, бальзам для губ у такої, у, у, у залізному такому, такому круглому, така, така баночка кругла, коротше кажучи. Я цей бальзам обожнюю, я його покупала е, торік, і я купила його собі і ще двом подружкам. І їм теж він подобається. Ну, тобто такий, знаєте, трішечки така косметика, яка нібито була у наших бабусь. Але дуже класний оцей, оцей, оцей бальзам. Те, що потрібно там пальцем оце робити, це мені не дуже подобається. Але сам бальзам класний. Потім у них є десять, десять, десятимілілітрові вісім ароматів у, у календарі. Favorite, знову Halfeti, The Tragedy of Lord George, The Coveted Duchess Rose. Тобто тут є такий мікс ароматів, які коштують дешево, ну не дешево, дешевше і більш, більш, ем, більш коштують, більш е, дорогі аромати. Тобто є два аромати з такими головами, як оці е, птиці. Ем, але там я не пам'ятаю, як, які там голови. Ну, коротше кажучи, це їх більш е, дорога отака серія. Ем, там ще є аромат Babylon, Luna, Impressa, Impressa. Це аромат, який, ну, схож на Chanel, Mademoiselle. Потім шість ароматів по п'ять мілілітрів. Quercus, Endymion, Juniper Sling. Juniper Sling – це просто щось таке неймовірно класне. У мене він був, оцей Juniper Sling. Elizabeth and Rose, Halfeti, але Halfeti шкіра, шкіряний такий аромат. І Blenheim Bouquet – це такий унісексовий аромат. Тобто у них дуже класна така, знаєте, селекція ароматів. Тобто вони вам тут дають і чоловічі аромати, аромати, і жіночі аромати, і аромати більш дорогі, і їх оця нормальна їх оця серія, базова серія. Тобто, суп, тобто супер класно. Далі є три, три, три свічки по тридцять п'ять грам. Супер. Потім ще є мила. Ну, Мило то таке, знаєте, комусь це подобається, комусь не подобається, але добре, що вони його туди е, положили. І це ще є чотири крема для рук по десять мілілітрів. Не дуже багато, але є. І ще якийсь там, е, якась там така вісючка е, різдвяна. Оце і все, що там є. Як на мене, це дуже добре зроблений календар, бо він вам дає е, аромати, різні аромати, різних форматів аромати. Ті, ті, що по десять мілілітрів, у них є спрей. Ті, що е, менше по п'ять, у них їх немає, бо у мене вони є, у них немає спрею. У них є е, крем для тіла і чим помити руки, чим помазати е, тіло. Це все добре, це все добре, тобто вони вам дали у календарі у цьому е, ну, більш-менш на триста шістдесят е, е, градусів всі продукти, що у них є. Що у них є. Далі, е, номер третій, Artisan. Artisan е, це французький, французький бренд, е, і я його дуже, дуже люблю. З, фра-, з цим брендом у мене історія дуже-дуже е, стара. Знаєте чому? Тому що це був перший бренд, перший нішовий бренд, який я замовила собі на офіційному сайті. І це було, ну, дуже багато років тому, люди. А це, це ще було до, до того, як замовляла я Penhaligons. Так ось, я перший раз замовила там на офіційному сайті щось, коли вони почали присилати аромати у Фінляндію. І ось у них були знижки літом, і я купила. Тобто це таке моє вікно у нішу, оцей бренд. Цей бренд зробив адвент-календар за чотириста двадцять п'ять євро. За ці гроші вони дають п'ятдесят мілілітрів їх бестселера Passage d'Enfer. Класний аромат. Я не сто відсотків б я його вкинула у адвент, я б обрала щось інше, але це дуже класний аромат. Але він більш такий чоловічий, як на мене. У них ще, ще є десять ароматів по десять мілілітрів. Тут у нас є і Premier Figure, тобто оця фіга, Mûr et Musc, тобто це муск та, як воно називається, Mûr, ем, ежевика. Ем, це не ежевика, це ежевика. Як воно?
Українською. Допоможіть мені, будь ласка, люди. Тобто у них ще тут є декілька ароматів з їх більш, більш дорогої серії. Наприклад, тут є один аромат Тенебрає. Тобто це така більш дорога у них серія. Потім у них тут є два аромати по п'ять мілілітрів. Це їх нов, нові аромати Cuir Grenade і Fleur de Pêche. Fleur de Pêche – це той аромат, який не так давно вийшов. Це квіток персика. А потім у них тут є гелі для душа тридцять мілілітрів, крем, креми для тіла теж тридцять мілілітрів, є ем, крем для рук, є ем, мило. І ще одна серія, теж гель, крем, мило, все таке. Тобто жіноча і чоловіча. І ще є м- керамічна така штука, на яку ви пшикаєте якийсь там парфум і ось підвішуєте її, і вона пахне. Я оці керамічні штуки, я взагалі не дуже люблю, коли у календарі є якісь речі, які, ну, не стосуються парфумів. Якщо це парфумерний, ну, парфумерний оцей всей, ну, не треба, ну, вкладіть мені, будь ласочка, там мило туди, парфумерне, а не, а не оцю штуку. Я зараз, ви не бачите, у мене а, є така штука, три, тринога, на якої же ж у мене там все стоїть, коли я а, знімаю. Так от ця тринога, я її купила на Амазоні, і вона трішки у мене така, ну, вона не була сама там дешева, але, ну, і не дуже, не дуже дорога. Щось мені здається, десь, десь, десь євро за тридцять. Ну, коротше, і, на, і вона у мене стоїть на цій штуці, на оцій керамічній штуці від Acqua di Parma, на яку треба ото пшикати, і, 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 ось, і ось вона просто ідеальна по, тов, по товстині, вона ідеально підходить для того, щоб оцю мою триногу її зробити ровною. Так ось. Я її використовую ось так. Коротше, що хочу сказати про цей календар. Це дуже хороший календар. Дуже. Ем, далі. Оце все, <laughs> оце все, що в мене є. Ні, я, я, я потім розкажу вже наприкінці цього відео, що я думаю про кожен календар. Але якщо я вам про них розповідаю, то це значить, що вони мені подобаються. Далі, номер чотири. Далі, далі, пардон, далі. Номер чотири. І у мене дуже часто спрашують, який календар краще, Diptyque або Jo Malone. Вони коштують однаково, чотириста п'ятнадцять євро за календар. І деякі люди думають, що це, ну, більш-менш одне й те ж саме. Ні, це два різних, це два різних бренда, у них е, Як і у всіх, у них більш-менш той, той самий асортимент, тобто парфуми, свічки, креми, але це різні, різні бренди. І цього року мені подобається більше календар від Jo Malone. Наприклад, того року мені більш чогось сподобався більш календар від, від Diptyque. Цього року Jo Malone. Чим мені подобається Jo Malone? Тим, що тут дуже багато, тут дванадцять, якщо я не помиляюсь, ароматів по дев'ять мілілітрів. дев'ять мілілітрів ви їх могли у мене бачити, аромати по дев'ять мілілітрів, коли я вам показувала всю свою колекцію ароматів е, міні. Ось, у мене вони є. Е, тут у нас є у дев'ять е, мілілітрах у нас є Nectarine Blossom and Honey, Scarlet Poppy. У нас є бестселер English Pear and Freesia, Cypress and Grapevine, Nectarine Blossom and Honey. Що два? Два тут написано. Я це зробила принтскрін з офіційному сайту. Може, там вони помилилися. Потім ще Wild Bluebell, Myrrh et Tonka. Коротше, тут чотири рази написано Nectarine Blossom and Honey. Я дуже сподіваюся, що їх там не чотири. Коротше, що хочу сказати про цей календар. Ні, я думаю, що це просто, що це просто у них якась там е- ситуація, що вони, ну, вони не могли чотири аромати одні і тих ж самих же ж кинуть. А я робила принтскрін з сайту Jo Malone. Ось, Jo Malone тут написано. Ну, коротше. А, як би там не було, там дуже багато парфумів. І це дуже класно. Потім вони ще дають тридцять мілілітрів парфума у останньому слоті, тридцять мілілітрів. Це не їх самий великий розмір, але це дуже непогано. Плюс вони ще дають е, е, спрей для е, волосся, спрей для тіла, е, лосьйон для тіла та для рук, е, тобто є там ще чим помитися. Це, ну, тобто дуже-дуже велика гамма. Крем для тіла та для рук двох, два різних. Тобто тут дуже, дуже класна гамма. Плюс ще є а, свічка, це дуже класно, і плюс є а, парфум, який називається дев'ять мілілітрів Orange Bitters. Що таке Orange Bitters? Orange Bitters – це їх парфум, який вони випускають під Різдво. Тобто цей парфум ось Вони його на Різдво випустили, його розпродали, ви його більш не купите. Ви його купите лише наступного року під Різдво. І це такий, знаєте, сто відсотків різдвяний аромат. Тобто це класний календар. Я не знаю, що вони тут зробили, чому у мене чотири рази написано е, нектарин, Нектарин Blossom, не знаю. Я, я робила, повторюю, принтскрін з оф-, офіційному сайті. Я сподіваюся, що там не чотири тих самих аромати, тому що у них є що, що покласти туди. Е, тобто це класний, класний аромат. Треба просто подивитися розпаковку там у когось, щоб, щоб показали, скільки там цих ароматів. Так, і далі, п'ятий, п'ятий календар – це у мене Acqua di Parma. Чому Acqua di Parma у мене п'ятий календар? Тому що, на жаль, вони цього року <laughs> зробили той же самий календар, як і того року. Тобто форма календаря, таке, таке коло, знаєте, велике коло. Ну, ладно, це форма, форма одна і така ж сама. Але те, що, те, що там у календарі, це теж таке саме. Саме наповнення, воно непогане, зовсім непогане. Вони поклали туди дуже багато, дуже багато ароматів від їх колекції, яка трішечки більше, ну навіть не трішечки, а просто більше коштує. Їх колекція Signatures. Тут є Османтус, Сандал, Юзу, оце все. Тобто тут дуже багато ем, ароматів по дванадцять мілілітрів. Зараз вам скажу скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять ароматів по дванадцять мілілітрів. Плюс ще є їх класична колонія двадцять мілілітрів. Тобто тут багато парфуму. Тут у нас є колонія Futuro, колонія Club, колонія Essenza, потім оці Signatures, Oud, Quercia, Sandal, Osmanthus, Yuzu. Потім є мої улюбленці, оці в синіх а, пляшечках, Arancia di Capri, Fico di Amalfi, Mirto di Panarea, це їх лінія Blu Mediterraneo. Плюс тут у нас є крем, крем для тіла по п'ятнадцять мілілітрів з цієї більш дорогої лінії Signatures. У мене є такий османтус, крем, там така пляшка класна, там така, знаєте, така, така важка, з, з цього скла зроблена, все дуже-дуже класно зроблено. Потім шампунь, кондиціонер для волосся, п'ятдесят грам мила і ще дві свічки. Тобто тут багато всього і все зроблено дуже класно. Тобто ви маєте ем, уявлення про цей бренд на триста шістдесят е, ем, градусів. Ось. Мені дуже-дуже подобається, що вони зробили і чому він у мене на п'ятому місці, я вам вже сказала, тому що він просто такий ж, такий ж самий, як і торік. І якщо хтось покупав, наприклад, того року, він купить цього року і скаже, і що таке? Що це таке, люди? Так, і я ще хочу вам розповісти про два адвент-календаря, які технічно вони не можуть називатися адвент. Ну, технічно навіть перший не може називатися адвент-календарем, бо адвент, адвент – це той час, який у нас іде від першого грудня до двадцять п'ятого грудня до Різдва. Тобто оцей час, оцей весь адвент. І тобто, коли деякі бренди роблять адвент-календар двадцять чотири, вони нас обдурюють. Тому що адвент час – це двадцять п'ять, двадцять п'ятий день – це е, Різдво. Так ось, вони зробили оці два бренди, вони зробили адвенти, ну, такі вже пост, е, після Різдва, на шість, е, шість днів. Е, розповім вам про перший. І перший календар – це від... Е, чекайте, вже не можу знайти його, зараз знайду, вам розповім. Це е, перший адвент е, від Джульєта е, з пістолетом. Juliette Has a Gun. І там вони зробили адвент, який називається Not an Advent Calendar. Не адвентистський календар. А про їх е, бестселерну серію Not a Perfume, не парфум. Там є <clears throat> сто грам мила, крем для рук тридцять мілілітрів, лосьйон для тіла двісті п'ятдесят, міні-парфумка десять мілілітрів, міні-свічка сімдесят п'ять грам та е, спрей для тіла та для волос сімдесят п'ять мілілітрів. Коштує він сто сорок п'ять євро, а взагалі він, якщо ви будете це все брати окремо, я вчора сиділа це все рахувала, це буде на двісті один євро. Так що, ну, взагалі, це непогано, зокрема, якщо ви фанат оцієї, оцієї серії. І ще один календар, це самий, це самий такий у нас е, ко-, е, дорого, е, той, що дорого коштує, дев'ятсот п'ятдесят євро від Maison Francis Kurkdjian. І там теж не дуже багато всього, але і коли ви оце все пощ-, е, рахуєте окремо, якщо ви будете це брати окремо, то ви навіть збережете трішки грошей. Але тут сам же ж смак в тому, що це календар. Так що якщо у вас є якийсь друг чи е, якийсь родич, хто ну просто фанат, то це, це, це був, це був просто супер-супер подарунок. Тут у нас Baccarat Rouge п'ятсот сорок, сімдесят мілілітрів аромату, двісті мілілітрів Олія для тіла з, з шимеринками, то теж від, від Baccarat Rouge з запахом Baccarat Rouge. Потім тридцять п'ять мілілітрів сім двадцять чотири аромату. У мене він є в одинадцять мілілітрів, дуже класний, такий унісекс, смачненький. Потім Precious Elixir. Якісь там еліксири там у них є. Мені здається, що ці еліксири вони по чотири мілілітра. І там Oud Satin Mood, Baccarat Rouge і À la Rose. Оце такі еліксири три штуки. Потім сімдесят п'ять грам свічка і два, два по десять мілілітрів аромати для хати. І ще двісті п'ятдесят мілілітрів оця штука, як вон, сполоскувач для білизни. Оце таке. Тобто, якщо це все, все покупати окремо, це буде дешевше. Але тут же ж, ось. Ще хочу що сказати. Ці календарі, вони е, коштують дорого. І я знаю, що дуже багато людей трішечки помиляється, коли думають, що календар, ось я, наприклад, заплатив от стільки грошей, і мені принаймні там двічі-тричі повинно бути у календарі. І це, це так, якщо ми кажемо, якщо ми розповідаємо, наприклад, про календарі, ось як Cult Beauty. Але я можу сказати, що я дуже хотіла його купити цього, цього року, але цього року я просто, ну, не дуже їм ем, захоплена була. Але я його покупала кожен рік. Кожен рік. І я пам'ятаю той час, коли його не можна було купити. Ви тільки заходите на сайт і його вже нема. А тут <laughs> він вже, ну я, я не знаю, ну місяць вже як, і, і його не дуже розкуповують. Ну, коротше, ем, тобто це бажано, щоб ось ви заплатили за календар там двісті євро, щоб вам туди напхали на п'ятсот. Це було б класно, але е, в, коли ми кажемо про оці монобрендові аром, ем, оці календарі, це не завжди так. Це не завжди так. І тут сам смак в тому, що для вас собрали цей календар, він такий класний, ви там кожен день будете розкривати оце віконце і там насолоджуватися. Але не, не завжди буде так, що ось ви заплатили і вам там більше туди наклали на, на більше грошей. Принаймні, коли, коли мова йде про оці монобрендові календарі. Так що ці календарі, вони класні. Оцей топ п'ять з тих, що я бачила, ну, топ сім, бо зроблено класно. Так, вони дуже, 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 дуже багато коштують. Так. Але якщо ви не знаєте зовсім цього бренду, якщо б ви, ви хотіли би познайомитися з брендом, ну, наприклад, візьмемо там Artisan, да, і ви не знаєте про це, про що цей бренд, що він робить, які він робить речі, то мені здається, що це дуже-дуже непогано. Ось, пишіть мені, будь ласка, чи, чи сподобались вам ці календарі, чи ні. І пишіть мені, якщо ви бачили щось, якісь інші календарі. І я вам бажаю всього доброго і побачимось у неділю. Цьомки!